У повітрі вже відчувається весна. І для мене, знаєте, це завжди пора змін. І сьогодні я пишу важливе інтерв'ю із Наталею Семко, як і обіцяла, хочу поговорити про болючі питання, які є в пологовому будинку міста Ворзель. І сподіваюся, що Наталя буде дійсно щирою, відвертою, і ми дістанемо відповіді, які будуть також говорити про зміни на краще. Наступне питання – це питання корупції. Помимо лекарства, после родов супругу выставили счет восемь тысяч гривен. Сказала мужу, он заплатил. Я хочу, щоб жінки просто розуміли, як вони мають діяти. На днях я випустила відео про пологовий. Воно набрало по Ірпіню десь вже більше трьох тисяч переглядів. Ну, враховуючи, що у нас регіон невеликий, я думаю, що це говорить про те, що тема гаряча. Та? Є доволі критичні такі коментарі, які я б хотіла би, ну, на них почути відповіді. Ви готові, та?
Да, готова.
Поговорити відверто? Добре. Ми побачили, що є багато змін. Зробили ремонт, з'явилася якась техніка нова і зроблено було нарешті, наскільки я знаю, вже дві палати окремі. Жінки дуже потребували і хотіли цього. Є вже якийсь порядок, як це буде відбуватися, на яких умовах жінка може потрапити в цю палату?
Ми ввели платні послуги для того, щоб дійсно жінка не їхала до Києва, як зараз вони роблять, і залишають там немалі кошти. У нас це коштує дешевше набагато. І жіночка, яка зараз буде народжувати, вона може собі дозволити в нашій палаті перебувати.
Тобто це буде офіційно через касу?
Офіційно, через касу, як має бути.
Була новина в профілі Тумасова про те, що в планах зробити сучасний, цитую, індивідуальний родзал.
Ви знаєте, так як ця будівля вже дуже стара, великих коштів вкладати, ну, ми просто не розуміємо навіщо. Але облаштування і більш сучасне обладнання, да, ми закуповуємо, тому що дане обладнання, на якому зараз треба працювати, операційний блок – це саме головне для наших жінок, тому там повністю все закуповується сучасне.
Чому було вирішено не робити косметичний ремонт на сьогоднішній день ззовні?
Ну, ви знаєте, у нас була дуже велика програма в тому році. Це до нас заїхала серйозна компанія «Нефко», яка зробила нам аналіз всіх наших будівель комунальної власності. Ті будівлі, які дійсно потребують ремонту, ми зараз почали ремонтувати, почали робити. Ті будівлі, які Вони відклали і кажуть, краще побудувати нові, ми їхньому баченню слідуємо. Тому що дійсно там фахівці були задіяні з Австрії, з Франції.
Діагноз у пологового який?
Ну, його треба міняти, будувати новий.
Вже в інтернеті з'явилася новина про те, що на останній сесії було затверджено в першу чергу будування нового медичного центру. І, наскільки я розумію, там буде і відділ пологовий, правильно?
Дійсно, ми ну, рік чекали, щоб наші проєктанти зробили нам гарний проєкт. Приступили до роботи вже будівельники, почали копати фундамент. Тому місяць ми почекаємо, поки вистоїться фундамент, потім починаємо вже далі будівництво. Володимир Андрійович підняв дуже високу планку, щоб до кінця року його зробити, і ну, всі зараз кидаємо сили на це будівництво. Потребує перенесенню це не тільки пологове відділення, там і жіноча гінекологія, потім дитяча лікарня, це обов'язкова реанімація, так як і в пологовому теж буде реанімація. В новій будівлі краще це розмістити, зробити, щоб було вже сучасні кабінети, сучасні е, кімнати для жінок.
Після інтерв'ю ми поїхали на місце майбутнього медичного центру. І дійсно, роботи вже ведуться наповну. На території планується розміщення амбулаторного блоку, акушерського гінекологічного, який включатиме жіночу консультацію, пологове та гінекологічне відділення, педіатричний блок, багатопрофільний стаціонар із хірургічним, лор, кардіологічним, хірургічним та іншими відділеннями, а також інфекційний блок із окремим входом. Це буде відбуватися за кошти бюджету, правильно? Чи є якісь ще партнери, спонсори?
Будівництво це буде відбуватися за кошти бюджету. Ви, ви бачили, що на сесії виділили кошти. А е, закупка обладнання можуть бути і партнери, можуть бути і, е, знаєте, якісь спонсори, які, ну, дуже багато зараз таких людей, які надають допомогу, і ті ж забудовників, які купляють обладнання.
Ясно, що якісь фахівці, я так розумію, перейдуть, та, з цих тих місць, де вони зараз працюють, але, напевно, буде потреба велика в нових, та, медичних кадрах. Як в планах залучення, це будуть ті люди, які будуть заохочуватись з інших міст переїжджати в Ірпінь? Як це буде відбуватися?
Ну, по-перше, дійсно колективи у нас дуже гарні і в пологовому, і в дитячій лікарні. Ці колективи перейдуть в нову лікарню, але потребують і нових фахівців. Зараз заключені договори у нас із Богомольця. Беремо інтернів до себе і дивимося когось нових людей, які готові до нас прийти і працювати з нами. У нас зараз Формується програма підтримка, піда, підтримка саме медиків.
Мотиваційно?
Це житло, це фінансове забезпечення до зарплати, премії, це навчання наших лікарів і за кордоном, і у нас. Теж фінансування на цю програму ми зараз будемо виділяти для того, щоб дійсно, ну, лікар себе почував, ну, впевнено, тому що зарплата вроді і піднялася вище, але, ну, вона не на такому рівні, на якому прожиточному мінімуму, який зараз у нас в країні.
Перше питання, яке є дуже болючим, повертаючись до питання пологового, це анестезіолог, про якого говорять всі, що він там на всіх пологах один їде з Києва. Багато жінок пишуть, що доводиться чекати, бо це можуть бути затори і були неприємні випадки. І з чим пов'язано те, що одна людина працює? Нема фахівців, чи не, ну, це ж не треба щось окреме для цього?
Ну, згодна з вами, але, ви знаєте, фахівців мало. Ну, дійсно є така ситуація. І ми фахівців до себе, як я вам сказала, да, даже цією програмою ми можемо їх залучити. Тому ми над цим питанням дуже працюємо. І я думаю, ну, швид, швидко вирішимо це питання. Дійсно, ми розуміємо, що це проблема, і ми її хочемо вирішити.
Тетяна Миколаївна, завідуючого пологового, мені розповіла про те, що є реаніматологи, які приїздять з Бучі, є обладнання реанімаційне, але ми всі прекрасно розуміємо, що деколи бувають на хвилини, та, просто на секунди, на хвилини йде відлік часу. Чому не зроблено окремий ці, цей відділ на місці до відкриття нового медичного центру?
Ну, це багато причин. Знову ж лікарі, розумієте? У нас в Бучі є реанімація, так, і дійсно лікарі швидко приїздять, але ви, я з вами згодна, що є на хвилини йдуть питання. В даний час зараз ми теж думаємо, як покращити це проблемне питання, щоб, <clears throat> може, були лікарі як швидше на цьому пологовому, але щоб зробити повну реанімацію, це дуже велика, велика частина роботи.
Давайте я вам зачитаю коментар російською мовою.
Да.
«Убил ответ за реанимацию, когда мой ребенок нуждался в ней, и когда они сказали, мы не знаем, доживет ли ваш ребенок до утра, нам никто о Буче даже не заикнулся. Только на утро, когда ребенок на глазах гас, педиатр предложила вызвать реанимобиль с Боярки. И только к вечеру они приехали. И только им я благодарна за дочь. Там прекрасные неонатологи и врачи в реанимации, которые вернули мою дочь к жизни».
Вы знаете, если говорить вот, ну, об этом комментарии, действительно у нас нет реаниматологов детских.
А Боярки – это очень высокие специалисты, которые есть именно детские реаниматологи.
Тобто ми зараз можемо говорити про те, що вони розшукуються.
Мы говорим, да, э, и у нас еще сейчас есть очень серьезное вот э, такое направление учебы наших реаниматологов именно детской реанимации, потому что детская и взрослая это, ну, немножечко как бы разнятся, да. И мы своих реаниматологов, которые у нас работают в Буче, хотели бы обучить именно детской реанимации, чтобы мы могли эм, предложить Бучу, да, это же намного быстрее, если бы мы ехали, ну, в Боярку, так. Поэтому этот вопрос э, на повестке дня именно учебы обязательно. Вот. Ну и э, врачей, м, соответственно, на новый центр мы сейчас набираем. Ну, я обращу внимание больше на этот, это, это, эта проблема, и вы знаете, м, я выйду на место и посмотрю. Может быть, э, стоит подумать, может быть, как-то мы улучшим этот момент.
Наступне питання, яке я хочу задати, то це питання корупції. Якщо жінка зіштовхнулася з, так, з такою проблемою, коли саме вимагаються гроші, і плюс жінка є в тому стані, коли вона не може постояти за себе. Тобто, якщо ми говоримо про пологовий, і вона, вона слабка, вона, вона готова віддати все, аби тільки їй було добре і їй дитинці. Так само і чоловік, в принципі. Якщо все ж таки, не дай Боже, сталася така ситуація, дії людини, яка з цим зіштовхнулася, для того, щоб, перше, <clears throat> відзнайти справедливість, по-друге, щоб не було наслідків для неї. Тому що люди бояться порушувати це питання через те, що вони переживають, яке буде ставлення до неї, до дитини, щоб просто, ну, ви розумієте, не було пресингу.
Таких е, випадків не було, ну і хочеться, щоб їх не було. Ну, що вимагали, от ви кажете, вимагали. Ну, так, вимагали такого, ну, на мій час, да, я от як скільки працюю, не було. Але якщо така ситуація е, виникає, якщо така ситуація, м, хотілося б, щоб її ніколи не виникала, е, ну да, є у нас гаряча лінія, вона може м, позвонити на гарячу лінію. А, але ж е, є керівник цього закладу. Так як це все, якщо відбувається, воно на низькому рівні відбувається, розумієте? Е, Для цього, може бути, ну, може, і досить того, що вона може записати на диктофон, сфотографувати, ще щось, да? І надати керівнику цього закладу, це перше. Тому що, наприклад, керівник може і не знати деяких речей, розумієте, щоб на місці. Але ми відкриті до е, співпраці. Мій телефон завжди відкритий, будь ласка. Е, Я народилася тут в Ірпіні, живу в Ворзелі. Тобто в Ворзелі мене всі знають. Якщо телефон треба, будь ласка, я зразу під'їхала, це питання ми вирішуємо зразу з цією, з цією людиною.
Зачитаю пару коментарів.
Да, будь ласка.
Їх дуже багато.
Буду цитувати.
Так.
За ті, за ті деньги, что они выставляют в счет за роды, уже давно бы сделали ремонт. А то сшибать по десять кусков за роды, это совести нету. Зміни бачу, також була в шостій палаті і також вдячна, що врятували мене і мою донечку, але питання щодо корупції лишається відкритим. Не всі, звичайно, беруть на руку, а деякі навіть відкрито вимагають, не соромлячись. Вообще странно, что Мариэль не видела ни одного отзыва в интернете про требование денег и поднял, не подняла этот вопрос на камеру. Помимо лекарства, после родов супругу выставили счет восемь тысяч гривен. После того, как мне была озвучена стоимость в ответ от меня «какие деньги?», у врача забегали глаза и в ответ «но люди же рассчитывают». А по поводу денег еще в операционной, когда отходила от наркоза, когда колбасила не по-детски, подошла акушерка и сказала, что ей, санитарке, медсестре, анестезиологу нужно заплатить по четыреста гривен. Итого тысяча двести. Я в этом состоянии не сообразила ничего, сказала мужу, он заплатил. Випадків багато, реально. Я нічого не можу ні про кого говорити, але це є. Тому я хочу, щоб жінки просто розуміли, як вони мають діяти. Я кажу про те, що, на мій погляд, якщо є чоловік, бувають випадки, коли на сімейні пологи йдуть мама, сестра, хто завгодно. Я думаю, що на сьогоднішній день взагалі по Україні це найкращий спосіб, коли йде з тобою людина, яка адекватна, яка може бачити, що відбувається навколо, яка має той самий телефон. Але, знову ж таки, не завжди поряд є ця людина, просто фізично не завжди є поряд. Тому давайте зробимо резюме. Що має робити жінка? Вона має звертатися на гарячу лінію і звертатися до керівництва закладу медичного. Ми зараз говоримо про всі заклади. І знову ж таки до вас. Ми можемо в цьому відео якийсь, якийсь телефон, може загальний, при, приймальні.
Да, будь ласка, да.
Та, і це буде нормально для того, щоб люди могли звертатися.
Надамо, да. Да, да.
Угу.
Е, Для чого, щоб це не відбувалося, е, ми запропонували платні послуги.
Так.
Платні послуги зараз е, формуються. Від цієї послуги буде отримати кошти і лікар в зарплату свою добавок. Коли будуть розроблені платні послуги, то, я думаю, таких коментарів буде менше. Знаєте, у нас медицина безкоштовна, і хотілося б дійсно, щоб наші працівники медицини.
Ну, для цього, знову ж таки, система мотивації розроблюється.
Да, да, конечно. І друге, я вам хочу сказати, ще дуже багато проходить у нас тренінгів по вихованню. Розумієте, і не робити таких речей, як ви зараз кажете.
Я дуже на це сподіваюся і дуже вам вдячна за відвертість і щирість, що ви нам відповідали на сьогодні на, на питання громади.
Я теж вам дуже вдячна, що ви свою роботу робите як фахівець і піднімаєте на болючі, болючі питання, тому що ті, ті коментарі, які я почула, я вперше почула, хотілося б дійсно допомогти і відреагувати на ці коментарі, зробити краще для наших, для нашого населення.
Підписуйтесь на канал, щоб першими бачити нові відео.